Доброго дня, шановні колеги, хто тут присутній фізично, хто з нами залишається на зв'язку, дивиться онлайн. Зміни до цього законопроекту з'явилися, враховуючи практику роботи органів місцевого самоврядування. Наступні пропозиції, які я хочу озвучити. Ну, перший момент – це врахована пропозиція Асоціації міст щодо продовження над співробітництвом, але тут хочу уточнити. Це коли один з учасників переговорів під час переговорного процесу відмовився від подальшої участі в співробітництві. Як свідчила практика минулих років, це не завжди суб'єктивний фактор. Це може бути через об'єктивні фактори, але відповідно діючі норми не дозволяли далі рухатися і передбачали, що громада має починати шлях проходити по укладенню договору про співробітництво з самого початку. Дякуємо за врахування. Це дуже серйозна позиція на спрощення, яка веде. Другий момент – це поєднання декількох форм співробітництва у одному договорі. Я розумію, було багато критики щодо цього. Дехто говорив, що це більш технічні речі, але коли ти працюєш на землі, деякі технічні речі, коли в тебе в договорі не можна сумістити декілька форм співробітництва, для деяких громад, особливо сільських, селищних або громад чисельністю населення до п'ятдесяти тисяч мешканців, ну це, певно, викликають негативи, декілька договорів, бюрократія, так, в одному договорі, в законопроекті підготовлено до другого читання, це враховано. І третій момент, це, звісно, я не можу про це не сказати, ми завжди про це говорили, і дякуємо, що тут в цьому тексті це враховано. Це сьогодні, сьогодні, я хочу, щоб всі зафіксували, і сподіваюся, що дуже швидко буде імплементований закон, як пан Корнієнко говорив. Сьогодні є обов'язок щорічного звітування перед центральним органом виконавчої влади. У нас величезна переписка з різними міністерствами було, там не одне міністерство, а там декілька, бо різні форми співробітництва. Цей законопроект – це нова редакція статті сімнадцять закону про співробітництво територіальних громад, звертаю ті, хто дивляться нас онлайн. Він передбачає виключення цього порядку, і це справді спрощення. Яке застереження? Дивіться, на перше читання була норма, це у нас частина друга статті шостої закону про співробітництво, про те, що проводяться громадські обговорення. Громадське обговорення, ну, як на, на наш погляд, це більш природній інструмент для органів місцевого самоврядування. Зараз замінили на публічні консультації. Звісно, що поки не набуде чинності закон про публічні консультації, дуже дякую, що на це звернули увагу і в інфографіці, і про це сказали, але є застереження, можливо, б ми повернулися до факультативу громадських обговорень, коли практика покаже, бо буде багато запитань у громад. Формування своїх положень, закон не набув чинності ще, я маю на увазі про публічні консультації.
Тому тут в плані будемо слідкувати за практикою. Якщо ваша робоча група продовжить працювати після прийняття законопроекту, можливо, це треба буде, враховуючи наявну практику, зняти це застереження.